В навчально-виховному комплексі «Дивосвіт» в 1997 році створене дитяче об'єднання «Країна Дивосвіт». Сама ідея народження такого учнівського осередку стала стрижнем дитячої демократії, волевиявлення, самореалізації і на сьогодні є генератором творчих ідей. Традиційно 18-й конгрес розпочався з державного гімну України та гімну дитячого об'єднання. З оголошення черги денної конгресу розпочалася плідна робота всього дитячого зібрання. Під святкові акорди в колі дитячої учнівської громади було обрано керівний орган дитячого самоврядування країни. Поздоровлення та напутні слова пролунали в цей день від директора комплексу Аракчеєвої Валентини Романівни.
Клятва принесена, квіти отримані. Я вам ще наостанок, діти, хочу сказати, я звертаюсь персонально уже до Ради країни Дивосвіт, що ви маєте унікальну можливість набути досвіду роботи в Раді. Ну і хочеться вірити, що через декілька років ми зможемо всі вас побачити уже в міській раді чи в обласній раді і, дай Бог, в Верховній Раді, щоб ви робили все для того, щоб проквітала наша країна.
Ознайомила делегатів конгресу з новими ідеями, різноманітними конкурсами у шкільному житті на цей навчальний рік педагог-організатор Новосьолова Олена Володимирівна. Система учнівського самоврядування в НВК «Дивосвіт» ще раз доводить, що саме ця форма роботи є одним з найважливіших чинників формування в учнів умінь та навичок керівництва демократичними процесами своєї країни, виховує почуття відповідальності перед своєю державою та народом.
Діти радісні з книжками йдуть, тут завжди усі вам будуть раді, Україні де все пізнають. Країна дивосвіт, країна дивосвіт, відкриє нам у світі всі дива.